Співають від ранку й до вечора. На головній сцені триває підготовка до конкурсу Євробачення. Подивитись на першу відкриту репетицію запросили акредитованих журналістів. Слухав і бачив номери конкурсантів наш Дмитро Грінченко.
П'ять днів лишається до першого півфіналу пісенного Євробачення в Києві. На сцені в міжнародному виставковому центрі відкриті репетиції.
Зі звуком, світлом та графікою. Перші репетиції без сторонніх очей. На другі запросили журналістів. Взагалі ж арена не пустуватиме. Навіть у дні вечірніх трансляцій тоді теж репетируватимуть. Ось співає сімнадцятирічний Ісая з Австралії. Його пісня про нове почуття, якому важко постати на тлі нещасливого кохання. А це грузинка Тако Гачечиладзе. Її пісня закликає попри все не втрачати віри. Кожен артист має приблизно двадцять хвилин на сцені. За цей час можна проспівати кілька разів. Виступ записують, паралельно режисери та інші фахівці щось нотують, з'ясовують технічні моменти. Десь із висока звучить голос постановника. Його вказівки не обговорюють, виконують.
Five, four, three, two, one, go.
Ліндіта з Албанії та четверо її бек-вокалістів воліють, щоб людей об'єднала любов. Про це й співають. Дівчина потрапила на Євробачення і справдила дитячу мрію. Цьому до пари вигаданий світ, який побачать глядачі на великому екрані за Ліндітою. І коли під час виступу камера літає довкола артиста, оператори працюють отак. Окремі репетиції на сцені заплановані до понеділка. По черзі виступлять учасники першого півфіналу, за ними другого, а також велика п'ятірка. Це представники країн-засновниць конкурсу та нинішньої господарки України. Від восьмого травня, зокрема, почнуться спільні прогони. На них усе буде так, як на прямих трансляціях. Побачити їх можуть і глядачі. Квитки є в продажу. Дмитро Грінченко, Олексій Трушин. Новини на Першому.